В одному з недавніх відео я розказував про передменструальний синдром, причини його виникнення, фактори, які можуть сприяти його появі, симптоми. Ну а тепер пора почути про те, а як з ним можна боротися. І почнемо ми з самого простого, всього того, що ви можете зробити самостійно, не звертаючись до лікаря. І в першу чергу мова піде про різноманітні аспекти вашої життєдіяльності. На початку нагадаю, що режим і раціон харчування, фізична та розумова діяльність, активний відпочинок і сон, деякі інші звички – все це разом може вплинути на появу або на вираженість симптомів передменструального синдрому. То з чого ж почати? А почати слід з організації графіка свого життя. Намагайтесь не перевантажувати свій щоденний графік надмірною кількістю якихось завдань. Обмежте вирішення тих проблем, які не є терміновими, саме в ці передменструальні дні. Ну і зрештою, спробуйте знаходити рішення, щоб краще справлятися з ситуаціями, які можуть викликати у вас стрес. Не відмовляйтесь від фізичної активності. Звичайно, ви можете продовжити заняття в будь-яких своїх секціях, спортзалах, однак не до того ступеня, щоб вас виносили звідти разом з спортивним інвентарем. Адже фізичні вправи стимулюють управління стресом, нервозністю. Вони допомагають усунути або зменшити симптоми зміни настрою. Але разом з тим обмежте занадто інтенсивні фізичні заняття. І альтернативою їм можуть стати прогулянки на свіжому повітрі, в лісі або парку. Крім відчуття задоволення і бадьорості, фізична активність дозволяє вивільнити зайву енергію, накопичену у разі стресу, або навпаки, подолати млявість, сонливість перед місячними, якщо в цьому є необхідність. До речі, одразу про сон. Ви повинні забезпечити собі 7-8 годинний сон. І не менше, адже сон не менше 7 годин на добу знижує відчуття втоми, особливо в передменструальні дні. Корисним доповненням до фізичних вправ можуть стати будь-які заняття, які забезпечують стан релаксації. Це вправи з глибоким диханням, медитація, йога, масаж. Ну і непогано працює контрастний душ. Це якщо ви не боїтесь прохолодної води. А далі ми поговоримо про харчування. І в першу чергу вам слід подбати про режим харчування. Достатня кількість прийомів їжі, 3-4 рази на день. При цьому не переїдайте, особливо у вечірній час. Вживайте достатню кількість рідини.
Принаймні, якщо у вас немає так званої набрякової форми ПМС. Жінки з передменструальним синдромом повинні коригувати свій раціон, вживаючи більше фруктів, овочів, продуктів, багатих на клітковину. Вітаміни та мікроелементи, серед яких я б назвав в першу чергу кальцій, магній, цинк, селен. Не забувайте включити до свого раціону і молочну продукцію, багату на кальцій. Ну, в даному разі я от маю на увазі банальний творог. Скоротіть, до речі, споживання продуктів, що містять кофеїн та цукор. Там кава, чай, шоколад, морозиво, безалкогольні напої, от, типу Кока-Коли, Пепсі-Коли, енергетичні напої, гарячий шоколад. І, до речі, щоб зменшити потяг до солодкого, з цією метою ви можете вживати продукти, багаті на вуглеводи та харчові волокна, такі як там цільнозерновий хліб, фрукти, овочі, макаронні та цільнозернові продукти. Ну і не можу обійти стороною сіль. Обмежте присутність солі в стравах, які ви готуєте, ну хоча б от на час оцих передменструальних подій. Замініть кухонну сіль травами або спеціями. Зрештою, відмовтесь від продуктів, які містять велику кількість солі, там, картопляні чіпси, фастфуд, соуси, там, можливо, якісь інші готові продукти. І, до речі, ще одне: зменшіть кількість алкоголю і цигарок, ну або повністю відмовтесь від них саме в передменструальні дні. Адже, наприклад, той же самий тютюн посилює такі симптоми ПМС, як головний біль, нудота і деякі інші. Ну, а тепер давайте припустимо, що от всі перераховані мною тільки що заходи не мають ніякого впливу на прояви ПМС. Що робити далі? А далі вже медикаментозна терапія. Найменш шкідливою, але й далеко не самою ефективною можна вважати фітотерапію. Також сюди можна віднести застосування БАДів, які містять комплекси різних нутрієнтів. Серед трав я міг би назвати такі, як глід, ромашка, хміль, валеріана, гінкго білоба, циміцифуга та деякі інші рослини, які містять ефірні масла. І це допомагає краще пережити такий непростий період. Але навіть прийом фітопрепаратів краще розпочинати все ж таки після консультації з лікарем. Ну і безперечно, вибір уже медикаментів, які можливо застосовувати при різних формах передменструального синдрому, повинен бути зроблений лише після лікарської консультації. Що ж є в арсеналі серед медикаментів, які використовуються для усунення симптомів передменструального синдрому? Ну, по-перше, всім відомі нестероїдні протизапальні препарати.
Аналгетики, гормональні препарати, які призначаються в різні фази циклу, комбіновані оральні контрацептиви, седативні ліки, антидепресанти. Будь-що з цього переліку розумно використовувати, але лише, знову ж, за рекомендацією лікаря після того, як буде встановлено, можливо, навіть причину, чому виник передменструальний синдром. Отже, як бачите, для усунення або зменшення проявів передменструального синдрому можна використовувати цілий перелік дій, спрямованих в першу чергу на корекцію основних аспектів вашої життєдіяльності. І часто навіть без застосування медикаментів. Продовжуйте бути з нами, я впевнений, це буде цікаво і корисно.